Без Євангелія та Почаївської ікони в селі Красне, що межує з Волинню, вже вдруге обікрали церкву. Місцеві жителі обурені скоєним і налякані, підозрюють вірянина з церкви Московського патріархату. Кажуть, у храм залізли навмисно, за підтримкою звернулися до поліції та журналістів.
Зараз в церкву лізуть. В Божий храм, який освячений Богом, людьми, священиками. Ходили, ми самі її будували своїми руками, нам же ж ніхто не дав. Усе скупились, то моє я заберу, як то твоє? Раз воно в церкві, значить воно церковне. Тут не моє, не її, не чиє. Тільки все церковне. Все.
Перша крадіжка сталася близько місяця тому, зникла дарохранительниця, а вже через три тижні викрали головну книгу храму та ікону перед входом у вівтар. Під час другого вторгнення злодій заліз у храм через дзвіницю. Для цього мусив ставити шестиметрову драбину.
Храм був закритий, бо я прийшла прибирати ще своєю сусідкою. О, і відкрили двері, заходимо, і вісять тільки два шнурки, де була ікона та спусна. Ну, ми ж в олтар не заглядали туди.
Немає ікони, знизу лежали рушники, які були повішені на ікону, також стрічки.
Поліція казала, з п'ять метрів висоти ту драбину треба мати туди, щоб туди вилізти. Ну там одне не лізло. Ні. Бо ікона, і ще Євангелія. Скільки, як одна людина може те й те винести? А тоді ще треба на гору вилізти і знов з гори ще спуститися.
Мешканці села надзвичайно шоковані таким вчинком, як і настоятель Свято-Преображенського храму Православної церкви України.
Зайти в храм, вкрасти святе в святому місці, тобто навіть на самому престолі, взяти святе, дарохранительницю, в якій зберігалися дари. Тобто дари – це святе причастя. Ну, я не, не розумію, наскільки потрібно бути нерозумним, щоб взяти святе із святих.
Ще рік тому церква стала українською, але частина вірян залишилася з московським патріархатом. Спочатку було все добре. Проблеми, кажуть жителі села, почалися після ходи паломників московського патріархату до Почаєва.
Не дали пройти ми московським сюдою, через наше село на Почаїв вони йшли. І ото після того вони нам так почали робити.
Мешканці села підозрюють у злодійстві свого односельчанина, який залишився в числі прихильників церкви Московського патріархату. Нюанс у тому, що викрадена церковна книга раніше була старослов'янською мовою, якою правлять служби в У П Ц М П.
Євангеліє, яка була раніше, так як ми говоримо, Московського патріархату, яка була написана слов'янською мовою, ми її переробили на українську, вшили нову всередину. Ну, людина, яка це, яка її забрала, вона, напевно, про це не знала, що всередині вже знаходиться Євангеліє української мови. Євангеліє лежала ось тут, на місці цієї книги, велика.
Книжка в металевій обкладинці із сріблястим покриттям. Вона була посріблена, великі, доволі великих розмірів, десь приблизно сорок на тридцять.
Під час першої крадіжки церква була відкрита, крім старости, який саме пішов по воду, нікого не було. Злодій лишив на порозі слід босої мокрої ноги, а під час другої знайшли біля дзвіниці шматок дерев'яної рамки від ікони. До церкви два рази приїжджала поліція з кінологами, і обидва рази вони привели до господарства місцевого мешканця Руслана.
Та ні, такого не було. Ну а я звідки можу знати, що собака приводить на господарство? Мене сподобалось господарство.
Собаки повели не дорогою, а стежкою поза церквою. Мешканці кажуть, на городі цього односельчанина знайшли шматочки стрічки з ікони. Руслан запевняє, хоч дарохранительницю храму подарувала його сім'я, хто викрав її, не знає.
Як була Українська православна церква, о, ми, як тато був старостою, о, то подарували дарохранительницю. Як е, був перехід е, з Української православної церкви на Православну церкву України, я о, на слідуючий день пішов і кажу, віддайте мені дарохранительницю. Вони сказали, що ми посовітуємось, ну, порадимось, як там що буде. О, і вони порадились, вони її не віддали. О, а вже люди сказали, що, що, що я її любою ціною буцімто заберу, і так як через деякий час, вже ж пройшло е, більше ніж два роки, та й її вкрали. О. І е, ну, вони сказали, що, що то я її вкрав.
Поліція каже, огляд у чоловіка провели, однак зниклих речей не виявили, тому пошуки злодіїв тривають.
За обома фактами викрадення чужого майна, поєднаного із проникненням у приміщення, вчиненого в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, відкриті кримінальні провадження. Поліцейські проводять розшукові заходи та слідчі дії з метою встановлення особи, яка може бути причетна до злочину, а також місце знаходження викраденого майна.
Вчора проводили слідчі дії, о, проводили обшуки в господарстві з понятими, все, нічого не знайшли. О, ще вчора їздили на детектор брехні в Рівне, о, і, і будемо казати, все збираються матеріали. О, як, як буде вина доведена, тоді будуть щось говорити. Поки вина не, не доведена, то, то за що є мова говорити? А показувати пальцем то кожен може.
Мешканці все одно бояться, кажуть, не знають, чого очікувати далі.
І ми боїмося в церкву зайти прибирати, бо хто його знає, що він може зробити.
Вони сьогодні в церкву, завтра будуть хати палити.
Ну.
<clears throat> І нема їм ніякої пострахи, бо вони ж тут село.
То наша міліція. То наша міліція така є.
Що ж тут в нашому селі? Ні старости нема в селі, ні голови громади. Ми ж тут на окраїні, як на кінці світу.
Священник каже, викрадені церковні святині вартують орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. Нову дарохранительницю вже купили, Євангеліє знайшли простіше, а що робити з іконою, поки не знають. Всі чекають результатів слідства. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.